Давайте знайомитись. Я Тетяна Славич, менеджер з якості мережі медичної лабораторії Астра-Діа. Результати лабораторних досліджень є однією з основ діагностичного та лікувального процесу в сучасних медичних закладах. Це обумовлює особливі вимоги щодо компетентності медичних лабораторій та якості їх послуг, які базуються на основі сучасних науково обґрунтованих уявленнях про систему менеджменту. Для кожного з працівників нашого закладу запорукою якісної роботи є правильність, точність та достовірність результатів. Саме тому наш заклад зараз в процесі отримання акредитації ISO, тобто офіційного міжнародного визнання компетентності лабораторії та результатів проведених нами досліджень. Застосування підходів ISO 15189 є найвимогливішим у впровадженні порівняно з попередніми атестаціями про визнання компетентності лабораторій. Цей процес для нас дуже важливий, адже цим ми покращуємо якість та підвищуємо довіру до нашого закладу, стаємо ще більш конкурентноспроможними. Запроваджуємо механізм постійного покращення системи управління та підвищення ефективності роботи співробітників на всіх рівнях. Важливо, що протоколи наших досліджень прирівнюються до міжнародного рівня. Ми працюємо для вас протягом 15 років, постійно удосконалюємося та розвиваємося задля вашого здоров'я. Ми дуже цінуємо ваш вибір та дякуємо за роки довіри до нашої лабораторії Астра-Діа.